Вас вітає український YouTube канал Кухня як Релакс. І сьогодні ми з вами приготуємо смачнющі пампушки з зовсім пісного дріжджового тіста, які можна смакувати із пісним борщиком, рецепт якого в мене є на каналі, а чи зі смачною грибною юшкою. Для отримання смачної та пухкої випічки ми для нашого тіста використовуватимемо мінеральну воду, а також ретельно просіяне пшеничне борошно, просіяне для того, аби наситити його додатково киснем. Таке тісто чудово вимішується руками, адже воно дуже ніжне, податливе та еластичне, але можна і використати тістоміс, аби трішечки зекономити час. Сюди я застосовую прованські трави, мої улюблені прованські трави, а також мелену цибулю сушену та сіль і цукор. Прованські трави і мелена цибуля надасть тісту неймовірний аромат, а також дещо змінить смакові властивості. І вже в готовій випічці ви зможете це повністю оцінити. Отже, змішали мінеральну воду з дріжджами та починаємо заміс тіста.
Тісто чудово підійшло, тож починаємо формувати наші пампушки. Їх можна зробити в класичному варіанті, але віднедавна мені дуже сподобалося запікати і потім подавати пампушки саме ось в такому вигляді, в якому ви зараз будете спостерігати. Тож для такої формовки я тісто розділяю на дві частинки. Одна частинка 2/3 і друга частинка 1/3. І починати я буду формувати з цієї частинки, де 2/3 тіста. Де б ми не були, в які краї нас би не заносила доля, з яких доріг ми б не поверталися, проте ніщо так не вабить додому, як татова посмішка, мамині лагідні очі і домашній, спечений маминими руками хліб. Я бажаю всім нам, аби наші батьки жили довго-довго і нам самим залишатися такими ж добрими, лагідними і розуміючими батьками для наших дітей.
Якщо у вас ще залишилося трішечки тіста, ви можете окремо зробити декілька трояндочок чи косичку, і вже коли вийде з духовки готова випічка, ви оці окремі вироби зможете посмакувати, поласувати самі або пригостити діточок. Тепер ми будемо наші пампушки прикрашати, присмачувати, задобрювати гарним смачним часниковим соусом. До цього соусу я додаю зелень. Сьогодні в мене петрушка, а є варіант, де я роблю з кропом. І сюди, до цього соусу, я додаю затар. Ну, це моя окрема пісня, моя окрема мелодія. Цю суміш прянощів я просто обожнюю із гарячими грінками, із різноманітними соусами, а чи просто з хлібчиком та маслом. Ще додаю оливкову олію, її донечка привезла з Провансу, і вимішую, ретельно вимішую прянощі з часничком. Вимішую трішечки так, прикладаючи зусиль, аби часник і трави віддали один одному свої смаки, свої аромати. І вже потім в кінці сюди ще трошечки подрібню петрушки. Будемо цим всім змащувати наші пампушки. Ви побачите, як вони відразу змінять свій колір, адже тісто наше зовсім пісне на воді, відповідно, і вони вже готово спечені, мають дещо такий світлий блідий колір. Проте після цього, як ми їх змастимо соусом, вони на очах змінять свій колір, змінять своє насичення і змінять свій аромат, адже ми сюди додаємо часник. Тісто пухке, пористе. І повірте мені, це дуже смачні пампушки до будь-якої першої страви, а чи просто навіть взяти, відламати шматочок і поласувати тільки пампушкою. Якщо ж вам сподобався рецепт, буду вдячна за вподобайку та підтримку мого каналу. До нових зустрічей та нових відеорецептів. З вами була Кухня як Релакс.